Розпочинаємо з вами з Авдіївки. Вона, це місто, яке штурмує ворог, відіграє важливу роль, адже дозволяє блокувати спробу росіян вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей, сказав в інтерв'ю «Еспресо» представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Місто ворог посилено атакує з початку тижня. Там все ще лишаються цивільні. Як їх евакуюють, будемо говорити з Дмитром Соловієм, це лейтенант головного управління Нацполіції в Донецькій області. Пане Дмитре, добрий вечір, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. В Авдіївці зараз вкрай дуже небезпечно. Окупанти активно застосовують авіацію, б'ють по жилому сектору по усій території міста.
Наскільки інтенсивними є обстріли? От, умовно кажучи, якщо порівнювати з попередніми кількома днями, коли там майже, ну не майже цілодобово, але коли весь час були обстріли?
Так, ну десь з 10 жовтня, ну щоб ви розуміли, приблизно у добу по місту прилітає, ну, десь 10-15 керованих авіабомб. Переважно усі бомби влучають по житловим кварталам і, на жаль, гибнуть люди.
От люди цивільні, я так розумію.
Так, цивільні люди. Так.
Які є можливості для їхньої евакуації ось в таких умовах, коли от ситуація максимально загострена? Бо я пам'ятаю, як ми там з Віталієм Барабашем, представником, тобто очільником міської військової адміністрації говорили, і він, коли ще не було цієї активізації, він казав, не хочуть виїжджати. Коли можна було виїхати, казав, не хочуть. А як тепер?
Ну, зараз, коли обстріли, ну, кожного дня тривають, люди почали записуватися на евакуацію. І, наприклад, на цьому тижні наш екіпаж з міста Авдіївки евакуював 17 людей. Це люди переважно похилого віку, їх було доставлено до Покровська, там їх далі будуть евакуювати до інших, ну, областей, міст, ну, до безпечних міст.
Угу. А наскільки ускладнився процес евакуації після того, як росіяни почали посилено штурмувати Авдіївку?
Ну, я вам скажу, в нашій роботі нічого не помінялося. Ну, можливо, трішки страшно стало, але як працювали, кожного дня наш екіпаж у місті, ми привозимо гуманітарну допомогу, евакуюємо людей, поранених. Навіть, наприклад, сьогодні ми діставали з-під завалу жінку. Так.
А що з нею, скажіть нам, будь ласка, вона вижила?
На жаль, жінка не вижила. Це був прильот керованої авіаракети. Вона знаходилася у своєму ліжку і не встигла дійти до укриття. І, на жаль, там і загинула.
На жаль. Зважаючи на ось такі загрози, які є, ну, прямі загрози для життя, як аргументують зараз свою відмову виїжджати ті, хто так і лишається в Авдіївці і евакуюватися не хоче? Є взагалі такі?
Звісно, є такі люди, ну, аргументують тим, що не бажають залишати своє домоволодіння, мешкання, ну, такі відмови.
Хочуть бути вдома.
Так, хочуть залишатися у своєму місті. Ну, ми будемо їм допомагати до останнього, ситуація контрольована, тому все буде добре.
А от процес питання безпеки в процесі евакуації, як часто його ставлять і, скажімо так, як ви переконуєте, що це варте того, умовно кажучи, які заходи безпеки є під час евакуації?
Ну, ми людям пропонуємо, звісно, у нас є броньований автомобіль. Кожну людину ми одягаємо у екіпірування, це бронежилет, каска. Ну, надаємо їм медичну допомогу, якщо це потрібно. Ну, автомобіль повністю облаштований всім необхідним, і ми доставляємо їх до пункту, де їм вже надають там речі, там людям можна там ну, подалі.
Угу. Угу. Так. Пане Дмитре, дякую вам і вашим колегам за вашу роботу. Попри те, що під обстрілами Авдіївка, ви вивозите цивільних, допомагаєте їм. Величезна вам подяка за це. Дмитро Соловій, лейтенант Головного управління Нацполіції в Донецькій області. Про ситуацію в Авдіївці і евакуацію ми говорили. От, зокрема,